Привіт! Сьогодні покажемо найвідоміші природні місця в Словенії. Це озеро напряму асоціюється з країною у більшості туристів. Наприклад, запитаєш ти когось, що ти знаєш про Словенію, і тобі скажуть: ну, в Словенії столиця Любляна, а ще там є озеро з таким островом посередині. Ось ми і приїхали побачити це озеро, яке називається Блед. На каналі є окреме відео про словенську природу та не такі нашумівші місця, але не менш живописніші. А в цьому відео буде всього лише 3 локації, зате які!
Ось таку от карту видали на парковці. Парковка година 3 євро. Зате ця парковка просто от напроти озера. Коротше, історія з парковкою така. Спочатку заїжджаєте, автоматично вам видається ось така от карта, і потім оплачуєте в ось такому терміналі. Дуже все просто. Засуваєте сюди карточку, вибираєте, тут уже вказано по карточці час, коли ви саме заїхали, і вам автоматично розраховує суму, і оплачуєте або картою, або готівкою. Дуже зручно. І потім при виїзді просто здаєте карточку теж швиденько. От і докотились ми до озера знаменитого словенського озера Блед. Приїхали спеціально вранці, щоб людей було менше, але людей вже достатньо, я вам скажу, 9:30 ранку. Ось, ну, дуже гарно.
Холодна, навіть для рук. Але при цьому деякі люди купаються. До речі, на цьому озері можна плавати лише на ось таких весляних лодочках або на безшумних якихось електрокатерах, щоб не заважати рибкам. Написано, що тут дуже багато різних видів рибок. І ну, взагалі навколишньому середовищу дуже піклуються про це. Тому тут тихо. До речі, тут збоку така величезна скеля, і в ній побудована залізна дорога. І ми бачили, як їде поїзд червоного кольору, та так контрастно: ліс зелений, скеля сіра і червоний поїзд. Ось цей островок посеред озера, а на ньому побудована церква, і ця церква православна. Періодично тут б'ються дзвони і ну, взагалі, це просто візитка Словенії. Коли ти забиваєш в Google, що подивитись в Словенії, то в пошуку перше, що ти знайдеш, це озеро Блед. Красотіща. Тут можна позагорати. Homemade сендвічі на природі з суперсмачними помідорками і ягодами на ось такій природі. Навіть їсти смачніше.
Дивовижно прозора бірюзова вода, чудова природа, невеликий острівець у центрі озера, а доповнює картину середньовічний замок на задньому плані на скалі. Хіба не прекрасно? Поблизу озера є ще одне цікаве місце – каньйон Вінтгар. Їхати туди біля 10 хвилин.
Тільки що стояв якийсь добрий дядько, запитав, чи винтгар, ми такі yes. Він каже, так, сюди, паркінг. Добре, що є добрі люди. Та, з парковкою тут обдираловка. 5 євро за ось такий ось паркінг. Ну, тобто це просто якби кусочок землі, <laughs> не облаштований.
Трошки навіть страшно йти, тому що тут, бачите, обрив. Ось. І ти виходиш, ідеш по цьому обриву, а зліва скеля.
Ще зовсім недавно, наприкінці 18 століття, ущелина вважалася непрохідною, але в наші дні завдяки зручним дерев'яним мостикам та сходам кожен може помилуватися цими дивовижними пейзажами. Дроном тут знімати, на жаль, не можна, але й без нього видно, настільки тут гарно.
І так, коротко про ось цей каньйон і водопад Вінтгар. Квиток для дорослого коштує 10 євро, там для дитини чуть дешевше. І що мене, як би так сказала, усміхнуло, що якщо ти прийшов сюди з тваринкою, то за тваринку теж потрібно платити, і це коштує 3 євро. І ще, що варто знати, не можна пройти назад по цій самій дорозі і вийти з цього каньйону. Потрібно обходити або лівою, або правою стороною. І, як правило, ця дорожка на вихід трошки довша, ніж ось ця, якою ти зайшов. А можливо, фраза «only one way» не така уж і неоднозначна. Отак треба йти високим людям тут.
Хотіла побачити каньйончик, хотіть і повертатись лісом назад.
Зеленим і червоним кольором пунктирної лінії зображено маршрути назад. Ми, звичайно ж, обрали довший та ще й заблукали до цього всього, і в результаті йшли більше 2 годин. Якби я вдруге поїхала до каньйону, то назад однозначно обрала б коротшу дорогу.
Коротше, третього не дано. Ви або обходите однією стороною, або іншою стороною. Но в будь-якому випадку ви будете підніматися під гору. Ось так. Коли я читала про цю локацію, я не знайшла інформацію, що не можна повертатися тим самим шляхом, що потрібно обходити. І це доволі так, можна назвати, активним відпочинком. Тому той, хто подивиться це відео, буде вже попереджений. Але, чесно кажучи, воно того варте. Ну ось, по цьому парку ми повертаємось до парковки. Йдеш собі таки лісом. І тут та-дам! І таке ось містечко в горах. Прямо посеред лісу. Ось такі от будиночки. Боже, ми вийшли з цього лісу спустя 2 години. Уявляєте, 2 години піднімались і спускались. Так, я покажу, де ми були. Ось бачите, от там саму вищу йолочку. Ну ось там, да. А там ми і були. Бохинське озеро. Озеро насправді дуже класне, дуже не саме озеро навіть, а його оточення. Воно і правда нагадує норвежські фьорди і, ну, заворожує. Блед по-своєму класне, там гори подальше від нього, і воно саме якби менше набагато. І воно відрізняється оцим островком. А Бохинське, воно велике, взагалі рахується найбільшим озером в країні. Саме озеро, воно не в полі знаходиться чи ще десь, воно поєднане з містом гармонійно. Ось, тому тут є магазини, є ресторани, є дуже багато готелів по дорозі, от прямо апартаменти, готелі.
Тому є де зупинитися і є де купити продукти чи поїсти, ну, само собою, як без цього. Дуже багато людей сюди приїжджають з сапами і з парусниками. І, можливо, тут навіть можна орендувати, я точно не впевнена, але можливо. Ось, і вчаться тут кататися дуже багато, от правда, сапів, парусників. Моторних лодок, ну, я ось одну бачу, але так, щоб в дії не бачила. І ще бачила туристичний такий кораблик, ось там його видно на задньому фоні. Ось він збирає групи і катає по фьорду, хотіла сказати, по озеру.
Така вода чиста і дуже багато риби. Ну, прям реально багато. Можливо, на відео не видно, але її дуже багато.
Зараз потестимо водичку. Блед уже тестили, там холодна, але це було вранці, можливо, прогрівається трошки за день. Боже, тут так мілко. І така манюсінька рибусечка, така, така, така манюнька, манюнька. Тут трошки тепліше. Боже, яка вона чиста, хочеться просто зайти сюди. Як в морі, так повільно стає глибше і глибше. І прозоро. Класно. Після цих відео не можна не погодитись, що Словенія дуже наповнена природніми знахідками країна. Неможливо бути байдужим до такої краси. Обов'язково подивіться відео про гірську частину Словенії, зараз воно з'явиться вгорі екрану. А на сьогодні це все. Адіо!
Та якось не дуже то і хотілося сюди стрибати.